С приездом вас! Рады, что получилось вам помочь, рады, что вы доехали.
Але найприємніше у нашій роботі – це коли ми зустрічаємо ті автобуси. Кожну людину, яка приїжджає в нашому автобусі, ми зустрічаємо шоколадкою. Щоб перше, що вона бачить, перше, що вона відчуває, отут вийшовши після тієї дороги життя, це був отей маленький солодкий подарунок.
Дорогою життя у народі називають шлях у 57 кілометрів від Василівки до Запоріжжя. Завдяки Денисові та його команді десятки людей з окупованих Маріуполя і Бердянська щотижня цією дорогою потрапляють у вільну Україну.
Окупанти вирішили зробити так, щоб всі вони були вимушені їхати саме через один населений пункт, який має назву Василівка, він знаходиться у Запорізькій області. Вони користуються цим, можуть просити хабарі, можуть просто протягом там дня, двох, трьох днів просто не випускати автівки, ну тому що чекають на нові вказівки.
Кожна така поїздка – це суміш надскладної логістики, відважності та удачі. Стартують водії із Запоріжжя.
Потім треба зібрати людей, вивезти тих людей з Маріуполя до Бердянська, а автобуси не мають змоги туди їхати. Я для того, щоб вивезти людей з Бердянська, в мене є люди на легкових автівках з маріупольською пропискою, вони по 4 людини везуть людей в Бердянськ, вони ночують в Бердянську у моїх інших друзів, їх там годують, про них піклуються. Потім ми цих людей садимо в автобус і вивозимо вже з Бердянська в Запоріжжя. Якщо ми кажемо про логістику, якщо порахувати з Маріуполя до Запоріжжя, то там буде більше 20 блокпостів. Це я про їхні кажу, наші я не врахую.
И тут мы приезжаем на первый украинский блокпост. Вы не представляете это чувство. Мы плакали, мариупольцы все плакали.
Після оголошення так званої часткової мобілізації люди з окупованих територій почали звертатись до Дениса ще частіше.
Люди пишуть зазвичай, вони пишуть мені у мій інстаграм з проханням або особистим «допоможіть мені», або пишуть їх родичі. Вони залишають мені заявку, де в заявці є прізвище, ім'я по батькові, де є домашня адреса у Маріуполі і де є внутрішній номер, в них є свій сотовий оператор, він має назву «Фенікс». Задля того, щоб туди дзвонити, треба купувати платні пакети у скайпі або вайбері. Телефон завжди вімкнений, всі до цього звикли, я ані разу на це не жаліюсь, таке життя, але ми робимо те, що маємо.
Спасибо.
Спасибо и вам. Спасибо и вам.
Ми перші, хто почали системно евакуювати тварин, які залишились на окупованих територіях, в яких є їх господарі.
Люся чья? Чья Люся? Кот с редким именем Вася. Да.
Усі заявки Денис обробляє особисто. Сам родом із Маріуполя, заради волонтерства він поставив на паузу кар'єру телеведучого.
Молив Бога, щоб почути своїх батьків. У мене не було з ними зв'язку, як і з усім Маріуполем. Я заснував, створив, не знаю, як це правильно коректно сказати, телеграм-канал, він має назву «Із Маріуполя в Запорожжя». Знайшов волонтерів у Запоріжжі. Ми скоординувалися з Запорізькою обласною військовою адміністрацією, домовились з військовими, і щоранку з Запоріжжя до Маріуполя з'їжджали з усієї України автівки. Ми організовано відправляли до 100 автівок людей на особистому транспорті. Їм просто разом було безпечніше їхати. Потім мені люди почали відправляти гроші. Я почав брати в оренду, купувати транспорт, шукати водіїв і відбудовувати оцю логістику.
Поаплодируем нашему водителю.
Окрема гордість Дениса – його команда. Каже, про кожного водія і його поїздки можна знімати документальні фільми.
У кожного водія окрема історія. У мене є водій, який, як він каже, іскупляє вину і гріхи, цитуючи його. Він колись у Запоріжжі тут виготовляв та продавав наркотики, а зараз допомагає людям з березня вивозити їх. У мене є чудова жінка, звати її Іванка, також вона допомагає і людям, і тваринам. Був у мене водій військовий, який поїхав рятувати у Маріуполь родину свого колеги військовослужбовця, там дитина була однорічна, і він відчував, що він може і має допомогти. У мене фантастична команда людей, які їхали, їдуть туди, і ти ж, коли ти доїдеш, розумієш, що ти можеш не повернутися.
Батьків Денис зміг побачити і почути в середині квітня. Вони вирішили залишитись на окупованій території. Він каже, це болюча тема, чому люди до останнього не хочуть евакуйовуватись.
Ставлять це питання, а чого вони там сидять? І у кожного мільйон своїх причин. Люди дуже бояться після того, як ти пережив Маріуполь, після того, як ти топив той сніг, щоб купити воду, після того, як в тебе не могло не бути, іноді не було їжі, люди бояться ще раз потрапити у війну. Це одна з причин. Є люди, які боялись кинути своє житло. Люди чекали там черги по 3-4 місяці, щоб їм поставили вікна. Є люди, у кого хворіють батьки, вони їх не можуть залишити.
З квітня Денисові і його команді вдалося евакуювати близько 5 тисяч людей з Маріуполя та Бердянська. Каже, після так званих референдумів процес та дорога стануть ще важчими. Але зупинятися вони не збираються. Навіть створили громадську організацію «Вивеземо».
Коли я бачу цих людей, я не перебільшую зараз, це там не для там, знаєте, епічності моменту, то дійсно я розумію, що треба знаходити сили робити це ще, робити це знову. Моя мета так, щоб ми за тиждень вивозили мінімум 100 людей. 100 людей і 20 котиків.
Зайки, зайки.
Леся Бакалець, Олександр Берхан, Олексій Осика, «Голос Америки».
Відносно здорові.